Добрий вечір. Я виступаю в незвичному жанрі стендапу, це one-line. Е, трошки пояснення. Кожен жарт складається з дуже простої структури. Зазвичай в першому реченні я даю вам контекст, і в другому, десь ось тут, я жартую. Я звик дуже довіряти людям. Зараз під час повітряної тривоги, якщо я бачу бігунів, то починаю бігти в ту ж сторону. На всяк випадок. У дитячому садочку я був найсильнішим. В групі більше не було повнолітніх. Іноді здається, що у нас в школі видавав грамоти всім підряд. Навіть я в третьому класі отримав грамоту за читання. І тільки в п'ятому зрозумів, за що вона. Під час занять англійської в школі ми з друзями зазвичай грали в морський бій. Тому зараз на співбесідах я так і кажу, що мій рівень бе два. Зараз пішов в недешевшу школу англійської мови, почали займатися. І поки все ок. Спіймав себе на думці, що найчастіше я англійські слова згадую під час сексу. Oh yeah. Oh my God. How much? На тому тижні побоявся, що чорний кіт перебіжить мені дорогу. І кілометр біг паралельно. До речі, ви не задумувались, що коли ти один лежиш на пляжі, це ж тільки від тебе залежить, цей пляж буде нудистським чи ні. Я поки на, тільки на таких і бував. Тільки но закінчив ремонт в квартирі, як господар знайшов нових орендарів. Виходить, що ми з дівчиною займаємося ремонтом квартир під здачу.
Вдома встановили дуже коштовні камери спостереження. Щоб вони були в безпеці, я встановив камери подешевше. Нарешті підключили систему «Розумний будинок». І наступного ж дня я побачив свою квартиру в оголошенні на продаж. Незважаючи на моє почуття гумору, у мене є друзі. І мої друзі занадто вічливі, вони постійно від цього відмовляються. Іноді я навіть пропоную їм їжу, котрої у мене немає. І ми з друзями дуже полюбляємо настольні ігри на розвиток фантазії. Останнього разу купили Дженга і грали її в Монополію. Нарешті мені в кукурудзяних паличках трапилася іграшка. Достатньо велика, як показав рентген. На останній день народження друзі мені зробили сюрприз. Подарували масаж за знижковим купоном. І він почався з фрази «Спочатку ти мені, потім я тобі». На роботі так само на день народження вирішив привітати і виписав премію. Наступного дня і зарплатня прийшла на тисячу гривень менше. Якраз в нуль вийшов. Нарешті зробив лазерну корекцію зору, але це взагалі не схоже на мене. Я не звик витрачати великі суми. Але тут ти платиш кошти і бачиш за що. Ходжу в зал, і в залі вибрав тренера подешевше. Тренуємося разом з його тренером. І останні два тижні я перестав ходити в зал, і в моєму протеїні завелася моля. Вона набрала масу і змусила повернутися до залу. Якщо чесно, у мене взагалі немає досвіду в бійках. Зазвичай я питаю, а ти що? Вже після пропущеного удару?
І на останніх вихідних я їхав на тренування по боксу, на таксі, і таксіст почав мені хамити. І я зрозумів, що бокс то не моє. На тому тижні в таксі забув навушники, і водій мені привіз їх прямо додому. Я думав якось віддячити, але готівки з собою не знайшлося. Віддав навушники. В автошколі ми вже пройшли тему екстреного гальмування. Я вирішив спробувати навичку на дорозі і зрозумів, що не всі водії так вміють. А нещодавно поліція вирішила мене зупинити за перевищення швидкості. Я занадто різко тормозив, і вони врізались мені взад. Вийшов плюс. Я працюю в ай ті, і, якщо чесно, я фанат діджиталізації. Насправді, я й дитину хочу виключно для того, щоб подивитися, як додається свідоцтво про народження в Дію. На тому тижні зняв квартиру для сексу на п'ятнадцять хвилин. Дівчина запізнилась на тринадцять хвилин. Якби не я, ми би не встигли. Дівчина була дуже рада, що я тиждень посидів з її кішкою. Пощастило, що зміг знайти схожу. Нещодавно дівчині скинув пісню, яка, мені здається, ідеально підходить для сексу. І вона мені написала: дякую, спробую. Хай щастить. В Києві у нас з дівчиною є улюблене хобі. Ми дуже полюбляємо ходити вулицями міста і слухати музику в AirPods. Але нещодавно я зрозумів, що їй це хобі не дуже до вподоби, бо робочий навушник всього один. А мені завжди подобалось. Зараз мій пасивний щомісячний дохід складає п'ять тисяч гривень. Дівчина думає, що ми знімаємо квартиру.
У мене є проблеми. Зараз під час сексу з дівчиною не можу зосередитись, коли сусіди зверху сміються. Хочеться до них. Що хочеться вам сказати в кінці, дякую вам за увагу і дякую Збройним силам, що ми тут зібралися. Дякую.